Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Хочу показати вам таку от роботу. Значить, суть в тому, що є в мене отака от плита. Довжина плити метр, ширина 210 чи 220 мм, неважно. Толщина 30. Матеріал плити сталь 3. Заключається задача в тому, щоб плита різана різаком на металобазі, як бачите, так не зовсім акуратно. Заключається робота в тому, щоб плиту треба обігнати по торцу, фрезернути торець зі всіх сторін і фрезернути плоскість. Довжина метр, хід станка 750. Ну, точності тут великої не треба. Тут головне, щоб було чисто і акуратно, тобто будемо робити пополам. Тобто 500 і 500. Як кріпиться дана плита? Тут передбачені отвори під внутрішній шестигранник якраз на ширину пазів стола на 140 мм. І відповідно на раз, два, три, чотири болта вона кріпиться в сухарі, які стоять в пазах. Ну от я вже один торець обігнав, фрезерую кінцевою фрезою діаметром 20, знімаю зразу за прохід всю цю кожуру, тобто ну, 3-4 мм треба зняти, можливо, навіть місцями більше. Той край чомусь трошки краще відрізаний. От, значить, оборотики в мене стоять 160, подача в мене стоїть 31,5 мм в хвилину, і процес виглядає так. Тобто йде стіл, і воно так потихеньку собі повзе. Можна стояти збоку і дивитися. Чому не на горизонталці? Справа в тому, що в мене зараз стоїть УДГшка на 80-ки. Зараз я буду тут робити ще одну роботу. От. Не хочеться лишній раз нахиляти головку. Тим більше прийдеться тут фрезерувати ще плоскість, тому я вирішив робити концевою фрезою на вертикалці. Ну отак от. Зразу, до речі, за прохід на всю глибину. І я отак от фрезерую. Ну і доходимо вже. Дійшов я малий торець, пройшов половину цього торця і пройшов половину вже оцього торця.
О. Отак от. Що зараз буде? Зараз буде перевернемо плиту. А верніш, не перевернемо, ми просто її посунемо далі. Вильот буде не з того боку, а з того. І продовжимо далі. Ну от, доходить вже до кінця. Тут я йшов два проходи. Переходу як такого малесенький, буквально 5 соточок перехід. Ну тут нема абсолютно ніякої різниці, який той перехід є. Може бути навіть ступенькою, тут просто треба, щоб плита була з торця гладка. Чисто з естетичних міркувань. От зараз дійде до кінця. Я це все діло знімаю, витираю стіл і готую інструмент до поверхневої фрезеровки. Буде весело. І так, витер я стіл і поставив нашу плиту на три паралельки. Одна, друга чуть по діагоналі і третя. Всі три паралельки є шліфовані в парі, вони є однакові. Я тут зробив помітки маркером. Раз, два і три, як паралельки стояли. Для чого? Це для того, щоб коли ми пересунемо плиту, щоб фрезерувати її далі, поставити паралельки в ті самі місця. Значить, по інструменту всім відома сковородка, флайкатер, літучка, хто як каже. Ну що ж, зараз будемо пробувати. Різець заточений відповідно. І будемо зараз фрезерувати. Так. Значить, що я ще хотів сказати? Оборотики у мене 400, подачу поставимо 63. Є. Так, ну що ж, станок включається, шоу починається. Так, стоп, щоб ми не йорзали. Отак. І касаємося. Є. Так, добавимо. Давайте добавимо 3 десятки. І поїхали.
Болти втоплені чуть глибше, так що різець їх не повинен зачепити. І отак от воно їде. Ну і переставив я плиту, переїхав. Отака от фрезеровка. Було таке, стало таке. Ну от зараз фреза вийде. До речі, головка наклонена в станку таким чином, що бере і перед, і зад. Зад чистове робить, перед робить чорнове. Тобто кінець буде тоді, коли оцей край плити буде тут. Ну от, працюємо. Ну, отака от получилася у нас плиточка шоколадна. Значить, в загальної кількості, я забув сказати, прийшлося зняти 1,5 мм. В принципі, для чорного металопрокату це не є багато. Значить, перехід, я не знаю, видно вам, ні, перехід отут є. Ну, перехід десь порядком, так на глаз, ну не більше 5 сотих. Перехід мусить бути, тому що є факт переустановок по-любому, тобто ми дійшли сюди, потім по касанні і звідси пішли далі. От. Ну, отаке. Далі по тій роботі, що ще буде. Ну, ясно, що вийшли досить гострі ребра, треба буде закруглити. І тут будемо ще розтачувати отвір на 40. От. Отака от робота.